Близнюки, Терези, Водолії. З 10 по 16 червня самі основні моменти, що на вас чекає. Будемо дивитися. Хто ще не подивився гороскоп на місяць, вже є на YouTube і в профілі в TikTok. Поїхали. Знаєте, от зараз скажу одну історію, яка може тут бути, і ще розглянемо. Таке враження, що, знаєте, вам засунули ніж в спину, ви про це дізналися, і ви ради себе, і правильно, що хочеться сказати, якимись обманними путями, знаєте, закладете для себе якесь майбутнє. Яким чином це може бути у кожного по-різному. Також щось не розказати комусь, да, і піти зробити. І потім для вас це якимось жирним плюсом вийде. Но ключ в цьому, що вас образили, ви про це дізналися, і ви точно так же, ну, грубо кажучи, поступаєте, да, нікому от щось не сказавши, зробите по-своєму, і це буде вам в плюс. В загальному дивимось. Якісь, да, можете дізнатися якісь новини про себе, неприємності про себе, щось у вас не вийде в понеділок, от прям все з рук валиться, все не то і все не так, якісь депресивні думки у вас можуть бути і так далі. Вівторок у нас протилежний, да, ми розквітаємо, цвітемо і пахнемо, і розквітаємо в плані там можливостей. У вас якісь там з'являються, да, і фінансові в тому числі. В середу хочу сказати вам, що ви були трошки, знаєте, як обережніші зі своїми речами, з якимись там розмовами, можливо. Думайте, що і кому кажете. Да? От, не потрібно, тому що тут можуть якби вашу таємницю комусь злити. Самі ви виходите, далі якісь можливості у вас з'являються. Я думаю, що це стосується все ж таки фінансового варіанту. Можливо, вам запропонують якусь роботу, да, і ви десь будете в якийсь момент там думати прямо на взрыв, все йду, а потім якісь там думка пробігає, а як же я там залишу своїх колег, там ще щось, ще щось, ще щось. І знаєте, отакі пориви, то вириваєтесь, то стримуєте себе. На цьому тижні також можете очікувати якихось подарунків, фінансів, доплат, зарплат і так далі. Так.
Ух ти, якийсь чудовий союз, може хтось запропонувати руку і серце комусь свою, да? Якісь сімейні такі, от прям так чітко, красиво, аж сподобалось. Якісь можуть бути домовленості з чоловіком на краще, да? На переміни якісь, що принесе вам успіх, можливості якісь в дальнішому, якісь договори будете підписуватись. Значить, в цілому в вашому союзі, можливо, вже існуючому, там, да, чоловік, дружина, якісь гарні переміни вас чекають. Можливо, ви дізнаєтесь про те, що ви чекаєте дитину. Таке також може бути. Ну, якась радість, знаєте, радість на цьому тижні вас також чекає. Це приємно. Давайте <clears throat> для кожного окремо. Близнюки, Терези і водолії. А от, о, дивіться, карта дитини виходить у водоліїв, якась приємна новина, яка прилетить до вас на цьому тижні, да, якісь можливості, так скажем. Можливо, хтось, правда, дізнається про те, що чекає дитину, внука, внучку, ну, неважливо, знаєте, от така історія. Можливо, ви дізнаєтесь, що ви переїжджаєте, але або повертаєтесь, хтось повертається в сімейне гніздо, да? Взагалі якісь, ну, це дуже така гарна, позитивна карта. Якщо це новини не пов'язані з сім'єю, родиною і так далі, то в цілому це карта про щось приємне, да, те, що зігріває душу. Так, близнюки. Якісь можливості нові у вас можливості виходять, але їх буде дуже трошечки, і вам треба встигнути зрозуміти, що це саме для вас можливості, і схватитись за неї. Терези, якісь будуть переживання, можливо, це буде пов'язано з вашими дітьми, а можливо, це буде пов'язано з якимось вашими починанням, якимось новим бізнесом, новим направленням, новими можливостями і так далі. Да? З чимось, що в вашому житті не так давно, або це буде пов'язано з дітьми. На все добре, па-па.